Вітаю вас, танкісти! Ставте вподобайку та пишіть коментар, щоб це відео могли побачити якомога більше наших колег. Ось ми вже й перейшли на євросервер World of Tanks. І поки ми всі дружно чекаємо об'єднання з євросерверами, я тобі розповім про те, що нас чекає на євросервері в жовтні. Поїхали! В жовтні місяці на євросервері встановлюється оновлення один вісімнадцять один, а з ним приходять багато новинок. Отже, як найперше, це шосте відчуття, яке стане доступне абсолютно всім командирам, які є в тебе в ангарі. Тобто цей навик більше прокачувати не буде необхідності. Так само це полегшить життя всім нов- новачкам, які прийшли грати в World of Tanks. Якщо хтось із командирів вашої техніки вже вивчив навичку шосте відчуття, ви зможете безкоштовно вибрати для нього якесь інше вміння або навичку. Нове вміння чи навичка будуть автоматично вивчені до того самого рівня, що і початкова навичка шосте чуття. Наприклад, до ста відсотків, якщо у вас воно було вивчене на сорок вісім відсотків, значить нова навичка буде вивчена на сорок вісім відсотків. Ну що, тепер в тебе є шанс обрати додаткову навичку, яку ти завжди хотів. Наступна нова подія, яку ми отримаємо на євросервері в жовтні, це буде новий режим під назвою Натиск. Це бої сім на сім тільки на досліджуваній та колекційній техніці десятого рівня. Щось схоже на рангові бої, так? Підбір гравців буде відбуватися за рейтингом у цьому режимі. Також тут будуть присутні нові скіли. Це будуть поліпшувані рольові навички, що залежать від ролі твоєї машини. Також на карті будуть спеціальні ключові позиції, які можна захоплювати для отримування тактичних переваг, як то вогнева підтримка або повне виявлення супротивників для вашої команди. За проходження режиму, звичайно, ти будеш отримувати прогресивні нагороди, та й не тільки, багато різних дрібниць, як, наприклад, це два ді стилі, які можна буде виграти. Ось вони, я тобі їх зараз покажу, щоб ти міг оцінити, що ти можеш отримати в цьому режимі. Трішки ближче до старту режиму я тобі розповім більш докладно про те, як в ньому грати і що в ньому потрібно робити. І так само ми будемо разом з тобою вчитися це робити на моїх відео. Ну що, нарешті в жовтні місяці ми отримаємо наші нові резерви. Особисті резерви, які є зараз в тебе на складі, вони всі конвертуються в нові. Оптимізовані резерви з можливістю активації навіть у бою. Це дуже довгоочікувана зміна, як на мене. Отже, всі нові резерви будуть діяти максимум годину та будуть мати тільки два типи. Це буде стандартний тип та поліпшений.
Давай розглянемо на прикладі. Отже, стандартний тип буде мати п'ятдесят відсотків до бойового досвіду та двісті відсотків досвіду екіпажу та вільного досвіду. Ці резерви об'єднані в один. Так само буде плюс п'ятдесят відсотків до кредитів, тобто все те, що ми мали зараз. З'являється додатковий поліпшений тип особистого резерву. Він буде давати плюс сто відсотків бойового досвіду, плюс триста відсотків досвіду екіпажу та вільного досвіду і плюс сто відсотків до кредитів. З кредитами це дуже цікаво, я хочу спробувати. Також в оновленні один вісімнадцять будуть певні зміни на деяких картах, тому давай подивимось, які зміни тут відбудуться. І так, карта Малинівка. Невеликий пагорб у квадраті Е сім стане менш крутим, і ви зможете заїхати на його вершину непомітно для супротивника. Крім того, він забезпечить надійний захист від снарядів супротивника. Отже, дивимось, стара версія пагорба і одразу ж нова. Тобто знизу тут з'явилася ще одна сходинка, це як мінімум, тут з'явилось каміння і у нас з'явилося більше дерев, які можна повалити. Так само рельєф кола захоплення на північній базі стане більш пласким, а розташовану поруч ферму буде переві-, переміщено а, з лінії вогню для техніки, що спускається з гори та проїжджає лісом. Отже, дивимось, у нас стара версія і нова. Як ти бачиш, будинки перемістилися дійсно з цієї позиції, яка прострілювалася згори, трішки лівіше. І тепер це коло повністю беззахисне для прострілу згори. Ну що ж, поїхали далі. Так, ну і обидві бази на цій самій карті тепер матимуть по одному кущу. Ось так. Тепер менше кущів на базі, менше пабгерів буде тут сидіти. Наступна карта Піщана ріка. Тут з'явилося нове кам'яне утворення в квадраті А шість, що захистить техніку, що під'їжджає до цього пагорба, і дасть їй змогу вести вогонь у відповідь по супротивнику, що зайняв позицію в квадраті Д сім. Отже, тут у нас було просто пісок, нічого більше. З'явилися додаткові кам'яні утворення, за якими можна буде ховатися. У квадраті К нуль буде додано нову точку перетину каньйону, що дає змогу легко дістатися до настирливого супротивника, що засів між скелями. Так, що у нас було? Було у нас ось так, а тепер у нас з'являється ось тут проїзд, і можна буде спокійно проїхати. Так, центральний замок для атаки буде суттєво перетворено, ландшафт дуже сильно змінюється. Отже, це те, що ми маємо зараз. Тут є спуски, а ми отримаємо після цього додаткові скелі, по яким вже спуститися так швидко не вийде в центр. Так, наступна позиція. Так само на карті додано нові позиції для відходу. Якщо центральну долину буде втрачено, те, що ми мали раніше, і те, що ми будемо мати, з'явилися нові позиції, за якими можна буде ховатися. Ось тут скелі. І так само у нас змінився скельний ландшафт ось тут, що ми бачили раніше.
Центральна долина буде краще захищена від вогню з позицій ес те та пе те САУ з південної команди. Так, це те, що у нас було раніше, а тепер у нас тут з'являються додаткові скелі, за якими можна буде ховатися і прострілювати ПТ, які стоять там, за спинами супротивників. Поїхали далі. Рибальська бухта. А підхід до центру міської частини мапи з північної частини стане більш безпечним, ключові позиції стануть зручнішими для гри від борту. Так, ось що ми мали раніше, а тепер у нас переміщаються практично всі будинки, які були тут на карті. Тепер у нас тут немає прострілу, тут стоять будинки. Зміниться розташування будівель у центральному кварталі міста. Нова будівля перекриватиме лінію вогню з пагорба на центрі мапи. Отже, це у нас була така стара версія, тепер ця будівля перемістилася трішки вище, і тут з'явилися додаткові будинки, які будуть перекривати вогонь, що буде вестись по тобі з пагорба. Наступна позиція – центр міста. Тут з'являється додатковий карман, в якому ти зможеш танкувати всі ворожі постріли на своєму важкому танку. Також тепер у місті буде набагато менше кущів, чим було. Тут були стандартні позиції, за якими всі стояли і стріляли. Тепер це буде виглядати ось так. Кущі тут прибрані і тут прибрані. Тепер буде прострілів набагато більше. Поїхали далі. В центральній частині мапи з обох сторін респів з'являться додаткові укриття. Отже, це одне поле, в якому з'являються будівлі, і це у нас інше поле, макове, в якому з'являються теж додаткові будівлі, за якими можна буде ховатися. Одна маленька, але дуже важлива зміна на карті Хіммельсдорф. Південна команда завжди мала два заїзди на вершину гори. В оновленні один вісімнадцять північна команда отримає свій другий заїзд, який також буде безпечнішим за основний. Отже, це те, що ми мали раніше, а тепер ми отримаємо додатковий проїзд ось тут, і буде башня, від якої можна також танкувати. В жовтні місяці у нас оновлюється акція «До бою». З п'ятого жовтня по п'яте листопада користуйтеся знижками, бойовими завданнями та пропозиціями в межах двох нових акцій до бою. Відкривайте для себе гілку китайських важких танків ве зе сто одинадцять Model п'ять А, загартованого в боях танка з потужною сто тридцятиміліметровою гарматою, або Progetto шістдесят п'ять, італієць з механізмом дозарядки на чотири снаряди. Обидва танки тобі зможуть допомогти в новому режимі натиск. Для любителів дивитися змагання буде шанс з шостого та сьомого жовтня зайти на офіційний канал World of Tanks на Twitch та насолодитися захопливим танковим баталіями фінального турніру wot сім. На вас чекає не тільки танкове місилово, а ще й наповнені гарантованими нагородами Twitch Drops. Чим довше дивитесь, тим більше нагород будете отримувати. Фінал турніру wot сім.
Отже, з сьомого по десяте жовтня можна буде виконувати різні повторювані бойові завдання і отримувати особисті резерви на досвід для прокачки танків, плюс п'ятдесят відсотків досвіду на одну годину. З чотирнадцятого по сімнадцяте жовтня у вас буде можливість придбати спорядження, особисті резерви та знижки до п'ятдесяти відсотків на товари для екіпажів. З двадцять першого по двадцять четверте жовтня виконуйте прості бойові завдання та всі вихідні отримайте купу досвіду. Друже, дякую тобі за перегляд відео, став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Слава Україні!